Бейліс бренд ірландського вершкового лікеру. Ось таку чашечку новесеньку я знайшла. Сьогодні передостанній день завозу я приїхала в Секонд Хенд, 115 гривень за кілограм. Всім привіт, мої друзі! Рада вас вітати у новому відео. Дивлюся, що є. Від Jones. Це натуральна замша, зручні підбори, такі човники класні, в ідеальному стані, класика. Так, заважили майже 53 гривні. Подивимося, що є, ніби взуття трішки є, але щось такого нічого поки що не знайшла. Ніби і багато всього є, але поки що саме так. Ось ці мені сподобалися від відомого англійського бренду босоніжки на платформі. Верх, м'якесенька шкіра, а танкетка – це натуральна замша. Вони досить легесенькі, якісні, бренд досить недешево продає своє взуття. Так, такі я би носила, не бачу розміру. Ну, вони такі милі, стильненькі. А ось ці візуально мені дуже сподобалися. Це Іспанія, шкіра, якби. Але коли я їх взяла в руку, вони такі тверді. Просто нереально, як взагалі хтось мав би їх носити. А саме в секонді я шукаю бренди, якісь відомі, вінтаж, щось дуже цікаве, унікальне. Тому так. Так, сумки. Сумок ніби трішки є, і я побачила Osprey London. Ще є американська компанія Osprey, яка на рюкзаках спеціалізується. А це зовсім інший бренд Osprey London. Теж досить високі ціни цього бренду на сумки. Це шкіра натуральна, но трішки залюблена, ручки залюблені, хоча в цілому досить непогано. Коли я зайшла на сайт, зі знижечкою сумки коштують більше 225 фунтів. Сумки дуже класні, якісні і бажані для всіх модниць. Немає жінки, мабуть, <laughs> яка би не хотіла сумку від Osprey. І далі я побачила від Donna Karan New York з м'якесенької шкіри ось така сумка. Ну, ви бачите те, що їй дуже багато часу любили, носили, не могли з нею розстатися. Такий красивий, приємний синій колір, має три відділа, довга ручка. Ну, вона сильно знищена, дуже жаль, дуже, якби не такий жахливий стан, можна було б взяти.
Якби так візуально здалеку нічого, на eBay продається $90, потім я побачила навіть $150 коштує така сумочка. Ну, ця, звичайно, в кращому стані. Не така, як я знайшла. Натуральна м'якесенька шкіра, кнопочки оці бокові не працювали в цій сумці. І згодом ця ручка від того карабінчика, вона, видно, погано трималася, хтось прикріпив, і вона знову відірвалася. А ще була сумка від Michael Kors, трішки в кращому стані. Ніби мені краще вона сподобалася. Теж дуже-дуже класненька, але теж вона вже понищена. Але один-один сумку я побачила на одному з наших маркетплейсів, вона коштує 15 тисяч гривень. Не знаю, можливо, треба було подумати, відмити цю сумку, тому що сумка нереально стильна, красива, все ж таки Michael Kors, но стан теж був незадовільний. Сьогодні, я нагадую, передостанній день завозу, це все не буде досить дешево коштувати, щоб набирати і потім годувати смітники. Всередині видно, що це оригінал, що це оригінальна сумка. А якби таких критичних дефектів на ній не було, як в Donna Karan, но тим не менше, бачите, вона така забруднена. Так що я вже знайшла від Osprey, від Donna Karan і від Michael Kors сумочки. Так, це щось якесь лого. Ну, біля цієї сумки, і взагалі біля цієї синьої, і біля цієї я от в роздумах, як завжди, я вагаюся, брати, не брати, а воно мені треба, потім це все лежить, потім я несу в смітник. Ну, швидше всього, я залишаю. Бачите, який явний дефект, якби ще не цей такий дефект. Так що так, Osprey теж жаль залишати, це шкіра. А зараз я поважу від Donna Karan сумочку піду, щоб подивитися, 51 гривня заважила. Ну, оцей от дефект дуже такий значний. Шкіра м'якесенька, хоча от я біля цієї сумки просто зависла, я залипла на цю сумку, навіть бірочка всередині є, що це шкіра натуральна, і в Michael Kors теж були всі бірочки всередині присутні. Тобто можна знайти щось таке класного бренду, такого люксу, важкуватого майже, <laughs> за копійки відносно. Ось так. Був ще цікавий гаманець, я подумала, що це пінко здалеку, але ні, це шкірзам, і вже цей шкірзам посипався. Теж так здалеку візуально непогано. Ну, на превеликий жаль, ніби багато чого є, але я нічого такого не знайшла, щоб взяти для себе.
А сьогодні я так буду утримуватися від непотрібних, невпевнених покупок, тому що навіть ради контенту це все гроші і неможливо це все набирати. А ще від Фіорелі сумка. Ну, впевнена я на 99%, що це шкіра. Бірочки ніякої внутрішньої немає, сумка добротна. Тут взагалі ніяких дефектів я не побачила. Ну, іду я подивитися на джемпери. Можливо, знову знайду якийсь кашемірчик. Якщо ви дивилися моє минуле відео, саме в цьому магазині я знайшла класний рожевий джемпер, де в складі був кашемір, і знайшла була блузу, шовк натуральний з льоном від Jigsaw, це преміальний англійський бренд в кораловому кольорі такої об'ємної в'язки джемпер, і в складі є вовна. Ну, він був трішки залюблений, я повісила. І знову знайшла джемпер, швидше всього, це чоловічий, це автограф лінія краща, якби преміальна лінійка Marks Spencer, наскільки я знаю. Багато з вовни речей, з натурального шовку цієї лінійки і досить по високих цінах. Так. Я відібрала трішки речей, на мій погляд, цікавих. Оця спідниця мені досить сподобалася. Я дивилася бренд і знайшла, що це лінійка від американського бренду Anthropologie. Це досить дорогий бренд, і він під собою має такі маленькі підбренди. Прекрасний склад, 100% вовна і підкладка 100% котон. Ще мені ось ця вінтажна спідниця в довжині Мідаксі сподобалася. З такими вкрапленнями, зелений колір, видно, що це такий вінтаж, видно по блискавці, це 12-ка англійська. Можливо, це англійський бренд, а може бути навіть і американська 12-ка, тобто, ну так, на вигляд 12-ка англійська. Хороша спідниця в ідеальному стані, ну, речей дуже багато в ідеальному стані, ну все ж не заберешся, тисячі речей в одному магазині, неможливо це все скупляти. Дивлюся вже так по факту, чи я маю для кого, можливо, для рідних, для друзів, для себе. Від Boden, це преміальний бренд, дуже люблю, дуже якісний. Спідниця в довжині Мідаксі теж. Ще відібрала трішки речей, такий насичений, глибокий, смарагдовий зелений колір. Якісно пошито, видно, що це вінтажна спідниця, спідниця олівець, така класика, можливо, був і жакет колись. Це вінтаж, видно по бірочці, це стара бірка від Marks Spencer, в складі поліестер віскоза.
Спідничка в ідеальному стані, незважаючи на те, що це десь 60-ті, 70-ті роки минулого століття. Це теж англійський бренд, і взагалі це бренд однієї з англійських господарчих фірм. Блуза в стилі бохо від англійського бренду Fat Face. Теж дуже класненька, це 100% бавовна, об'ємні рукавчики, така яскрава. А ще сподобалася мені спідниця класична, елегантна, просто класика. І це англійський преміальний бренд Jaeger. Для мене важливі бренди. Звичайно, я ходжу за брендами, за вінтажем, тому що сенсу тоді немає ходити в секонд, якщо не шукати якісь класні бренди. Це якщо брати мас-маркет, то можна його придбати і новим. Так, цей бренд я не вперше вже зустрічаю останній час. Це Grey Willow. І на деяких сайтах я бачу тільки на перепродажі речі цього бренду, 100% віскоз, і досить по високих цінах. Було щось таке для декору домашнього, для інтер'єру, якісь подушечки, було багато домашнього текстилю. Так, яскраве щось. Від Boden знову блуза, це 100% віскоза. Не знаю, хочу я її чи ні, хоча бренд досить недешевий. І від Mint Velvet, це теж мій улюблений бренд. Класненькі такі літні штани бежеві, ну їх теж вішаю назад. Пішла в категорію дивитися сукні від White Stuff. Люблю цей бренд, дуже висока якість, схожа на бренд Boden або на бренд Joulis. Яскравий принт, це 100% бавовна, прямого силуету така літня сукня. Якісна і по спинці гудзички, таки застібалися, вони актуальні. Я гортаю вішачки по рейлах. Чесно кажучи, я ще нічого для себе не відклала. Ось відчула тактильно, що тут це натуральний шовк, зараз буду дивитися. Яскрава сукня. Я думаю, що вона небагато заважить по грошах. Така легесенька на літо, на відпочинок було би саме то. Дійсно, це 100% шовк. Цей бренд теж я вже зустрічаю останній час. Непогані речі, шовк натуральний, навіть кашемір зустрічала. Ще ось така сукня була з паперовою етикеточкою в стилі бохо. Теж цей бренд я побачила вперше. Вже останній час зустрічаю багато брендів якихось нових, яких я раніше не бачила.
З аплікацією, з таким мереживом різним, паперова бірочка є, тобто можна купити в передостанній день багато нових речей з бірками, шовк натуральний, можна якісь бренди, можна сумку собі знайти, сумку недешевих брендів, там від Osprey, від Michael Kors, наприклад, або красиву сукню взяти на якийсь вихід. Силуетна побачила висюлечку. Так. Ще така мінімалістична сукня мені сподобалася. Базова в довжині міді, але, на жаль, виявилося, що це поліестер і це був мас-маркет. Так. А сукні по довжині не всі мені підходять, і не тільки мені, а багатьом з нас. Довжина завжди грає велику роль. Ця сукня мені сподобалася, красивий такий лілово-фіолетовий колір. Це від преміального бренду Hobbs. Красива силуетна сукня, колір просто неймовірно красивий. Я подивилася склад, і це бавовна з натуральним шовком. Прекрасний склад. Класна знахідка, дуже мені сподобалася ця сукня. І знову красива сукня силуетна, класична від LK Bennett, це англійський преміальний бренд. А вважається, що це англійський дім моди. Припорошено рожевий колір, красива дуже сукня. На жаль, це виявилося поліестер. Цей бренд в своїх моделях досить часто використовує синтетичні тканини, хоча ціни досить високі навіть на поліестерові сукні. А ще від Ted Baker була сукня-сорочка в стилі бохо, застібається на гузички донизу. Припорошено рожевий колір, дуже класна знахідка. На жаль, це не моя довжина, це для молоді. Ну, красиво подивитися, така візуально красива сукня, 100% бавовна. Суконь сьогодні було дуже багато. Дивно, що дівчатка молоді з красивими фігурами не розбирають сукні від Whistles, це теж преміальний англійський бренд. Мінімалістична сукня в чорному кольорі, така базова, рукавчики буфи, дуже красива, тканина досить така щільна, тримає форму. Такі чорні сукні добре мати в гардеробі. Які рукавчики, манжети тут стягуються. Ну, на жаль, це теж 100% поліестер, цей бренд теж грішить поліестеровими тканинами. Сукня-сорочка з такими птахами. Теж дуже красива, новесенька ще. Непогані речі. Йду подивлюся, які жакети від Zara, мас-маркет, але жакет 100% льон.
Думаю, що це було в костюмі, були штани або спідниця. На жаль, дуже він такий вже зіпраний, колір втрачений, хоча це якби денім, такий відтінок під денім, але тим не менше видно, що вже, напевне, так не має бути. І знову зараз цей жакет мені дуже сподобався, він яскравий, колір не втрачений, червона підкладка, такий квітковий принт, рукави призібрані, ідеальний стан цього жакету. Ну, дуже він яскравий, класненький. Бірочки зі складом немає, але впевнена, що це віскоза. Побачила, що на eBay, на Poshmark продаються активні ці жакети, і до цього жакету є спідниця. А навіть продається, пропонують в костюмі. І цінять досить недешево цей жакет, і відомі люди, які одягали цей жакет. Так що такі знахідки можна знайти, наприклад, елегантний жакет від австрійського бренду, така класика-класика. Прекрасний склад, гузички брендовані, в складі є шерсть. Ще знайшла підліткову куртку від Ted Baker. Спочатку подумала, що вона просто маленького розміру, але виявилося, що вона підліткова. Куртка добротна, класна, не промокаюча, захищає від вітру, від дощу, є вихід на навушнички, якщо вони дротові. Це на 12 років. Було багато стібаних різних курточок актуальних. А ще від Uniqlo був в'язаний кардиган, легка в'язка, і це 100% льон. Колір мені не дуже сподобався. Не знаю, щось сьогодні от все не так. <laughs> Хоча речі непогані. Ця сукня з натурального шовку, що я вам показувала, я хочу її взяти, тому що вона в такому просто ідеальному стані, легесенька, такі легесенькі, без підкладки вона, причому 11 гривень всього-навсього заважила. Я вже вдома, і цю сукню я забрала, сукня заважила 11 гривень. Виявилася для мене трішки короткою, але я маю для кого. Дякую, мої глядачі, за перегляд, за те, що були в моєму відео. До зустрічі у нових пошуках брендів. Цілую, обіймаю.
You know what to do. Come and save me. All I need is.